Футзальний клуб СумДУ А Б С не зміг здобути перемогу в четвертому турі чемпіонату України серед команд першої ліги. Зробити це їм завадив столичний клуб «Епіцентр К три». Як розвивалися події на ігровому майданчику сумського манежу, в сюжеті наших журналістів.
Із перших хвилин матчу кияни взяли в облогу ворота суперника. Це відкрило зону для контратаки сумчан, які своїм шансом скористалися. Дмитро Ігумнов на третій хвилині відкрив рахунок зустрічі. За кілька хвилин Мисловський мав подвоїти його, але не зміг переграти воротаря киян. Під завершення першого тайму господарі майданчика відзначилися ще раз. Ігумнов вийшов на побачення з воротарем і записав у свій актив дубль. Після перерви на майданчик вийшов уже інший Епіцентр К три.
Много не говорил, единственное, попросил ребят, чтобы ребята все-таки забыли многое. В принципе, бояться уже нечего, отступать тоже некуда. Просто поиграли в тот футбол, который они могут играть, э, как индивидуально, так и командно.
Другий тайм пройшов за сценарієм киян. Зі стартових хвилин сумчани чинили опір, але не змогли втримати перевагу, здобуту в першій половині зустрічі. Гравці Епіцентру тричі розписалися у воротах Абдулаєва. Політехівці кинули всі сили, щоб відігратися, але забракло часу. три два і домашня поразка команди Сергія Писоцького.
Выглядели неубедительно, скажем так, во втором тайме, да. Но несмотря как бы на это, создали свои моменты. Опять же, достаточное количество, не реализовали. То есть было пару стопроцентных моментов, когда надо было забивать, даже при счете два один, да, казалось бы, пропустили, создали момент, забили бы, может, получилось бы все по-другому.
Неплохо мы играли, и, ну, может быть, не настолько э, играли красиво э, в плане самой игры, но э, те моменты, которые мы не реализовали. И Эпицентр там рисковал, и во втором тайме у нас э, моментов пять-шесть, которые мы должны были э, забить один гол, и все встало бы на свои места.
Наразі СумДУ УАБС має в своєму активі три очки після трьох матчів і посідає шосту позицію в турнірній таблиці. Наступний матч сумчани проведуть дванадцятого грудня в Івано-Франківську проти Епіцентра К десять. Юрій Токман, Євген Перестенко. На часі спорт.